Біля в'їзду на територію Черкаського онкоцентру розміщений пункт із кріслами колісними. У медзакладі подбали, щоб пацієнти могли комфортно пересуватися, починаючи від в'їзду і завершуючи обслуговуванням у поліклініці чи стаціонарних відділеннях. За потреби не лише допомагають пересісти із автівки, але й зустрічають із автобуса на зупинці, якщо людина користується громадським транспортом. Такі випадки не рідкість, адже від хіміотерапії часто людина знесилена і ходити без допоміжних засобів не може. Для незрячих людей обладнали таблички з підписами шрифтом Брайля, означили підписами відділення, ліфти, туалети. Спілкуватися із людьми з вадами слуху в допомогу лікарям – онлайн-сервіс сурдоперекладу від Українського товариства глухих. Знайти потрібне відділення і прокласти до нього шлях допомагає також адміністраторка Вікторія. Серед її завдань – зорієнтувати людину і за потреби супроводити.
Тут такий технічний персонал, я не знаю, хто його підбирає, хто кадри ці підбирає. Це просто сказка, не дівчата.